Hello!
Oh, hello.
Oh, are you famous crypto investor from Ukraine?
Yeah, it's me. Uh, sorry, but, but I have no time. Sorry, sorry, no comments. Sorry.
Всім привіт! Думав, що сховаюся на фермі, на яку влаштувався, але й тут не дають спокою. Тому мушу зняти певне розмовне відео про те, яким бачу ринок в найближчий час, глобально на осінь, на які ключові події слід звернути буде увагу, на які маркери, які деякі певні значення на графіках, можливо, нам допоможуть розібратися в ситуації, чого очікувати далі. Суто на мій суб'єктивний погляд. Сідай зручніше, буде багато тексту, можливо, трошки навіть графіків домонтую, а я починаю. І так, що ми побачили останнім часом? Це був такий катастрофічний, страшний час для крипти всієї, для альтів, зокрема, та навіть для тих, хто купував біткоін вище шістдесяти п'яти, бо пішла сильна корекція, це все на сильній домінації біткоїна, і полилися альткоїни глибоко на дно. Боляче, та не те слово, як боляче. І е, дивлячись на те, як все відбувається, е, зараз ви побачите графік біткоїна, е, там є дуже такий фундаментальний показник, а саме ар ес ай, старенький, древній технічний індикатор, який показує силу тренду, але чому до нього варто приглянутися, бо це старший таймфрейм, а крупні гравці, кити, маркетмейкери, власне, користуються старшими таймфреймами, і в серпні, як на мене, дуже багато що вирішиться через те, що закріплення будь-яке на місячному, на місячному таймфреймі під, а, під цією лінією, яку ви бачите на графіку, це буде поганий знак для ризикових ринків щодо фонди, щодо крипти, бо крупний гравець швидше за все або буде переходити в шорти, або буде скидувати свої позиції. От, тому буде важливо, буде важливо побачити якесь закріплення під цією лінією чи повернення, тоді сценарій відповідно змінюється. Це перше. Е, наступне. Е, є такий цікавий графік, який допоможе вам е, трішки розібратися в ситуації. Це є співвідношення міді до золота, а саме ф'ючерсів міді до золота. Е, можете подивитися, як воно корелює на всіх роках, коли починався ріст, коли було вигідно купляти, коли продавати. Якщо коротко, можна подивитися на канал ось цей і в нижній, в нижньому діапазоні добирати позиції або набирати, робити перші покупки, і в верхньому розпродуватися. Все це на історії непогано відпрацьовувало. Такі от два, а, два графіка. У мене значно більше їх в спільноті, куди я їх публікую, всі свої думки по ринку. Але не про це мова. Мова про осінь. Що нас чекає осінню? Ви, думаю, знаєте, чули вже, що наговорив багато Трамп.
Але ми не будемо думати про те, що там, що він наговорив і чи здійснить це все. Ми будемо говорити про стабілізаційні і дестабілізаційні новини для всіх ринків загалом. Якщо пригадати дві тисячі двадцять другий рік, коли був крах еф ті екс, то за дивним співпадінням саме в цей час, це був листопад, чи сьоме, чи восьме, чи дев'яте, уточните, якраз тоді десь був крах еф ті екс, а це було співпало з виборами в Сенат. Ну, тобто боротьба була між республіканцями та демократами. І якось так дивно співпало, що більшість вже знали, що буде зміна більшості в Сенаті, тобто більше стане республіканців, а отже втратять силу демократи. І чомусь якраз співпало це з крахом біржі еф ті екс. Хтось каже, що таким чином приховували всякі мутні схеми всі ці, власне, демократи. І Сема Бенкмана Фріда мусили посадити. Він, ну, знав, як то кажуть, надто багато, біржу тихенько почистили, всі дані, всі, е, всі можливі операції, хто кому коли пересилав, хто фінансував яку кампанію, всі ці сирі схеми були приховані, бо оскільки мінялася влада. І тоді ринок що? Трусило, і він жорстко йшов на дно. Зараз, якщо справді будуть вже оновлені рейтинги, і найближчим часом там до виборів вже буде відомо, що Трамп стає президентом реально, це, як на мене, теж негативний сценарій щодо ринків, тобто можемо піти на глибоку корекцію, можуть придумати якийсь чорний лебідь, який обвалить ринок. Тобто, коли змінюється якась влада, це ніколи не було позитивом для ринку. Неважливо, чи та влада буде кращою, чи гіршою, це є фінансова нестабільність, це непередбачуваність наступних рішень і неможливо моделювати, який буде розвиток економіки в подальшому. Якщо залишаться демократи, якщо нічого не поміняється, то, відповідно, всі будуть знати, що можна працювати в тому ж ключі, плюс-мінус на тих самих рейках, з тими податками, з тими всіма рішеннями правління, і можна буде втримати ринок, тобто ринок може навіть відскочити. Це о, такий сценарій. Мало не забув, перед вашими очима табличка з процентних ставок по країнах світу. В деяких країнах повна дупця, як в Аргентині, мінус двісті тридцять відсотків, вдумайтесь, а в Японії мінус два і шість. От і про те, що знижувати ставку в Америці однозначно будуть, бо подивіться загалом е, ситуацію по світі, які там ставки, а в Америці досі п'ять і п'ять. От, така от дивна і цікава ситуація. Зверніть увагу і задумайтесь. Тому по серпню буде цікаво дивитися за ер ес ай-кою. Е, статистично, до речі, трошки статистики. Якщо подивитися за всі роки, то, власне, серпень і вересень, е, дуже часто були червоними, тобто падіння відбувалося на ринках, а всі інші місяці там вже більш кращі. Тобто ще, е, серпень, вересень можемо по-, побути в боковику. Тут я вже переходжу більше до теми Що буде з графіком, що буде з альткоїнами? Дивіться, якщо одразу, я це вже говорив, до речі, попередив людей, якщо одразу відскакуємо від донних значень, це не зовсім класно. Це означає про те, що <laughs> якщо ти зловив одне дно, швидше за все тобі друге дадуть в подарунок. Тобто йде невеличкий відскок і потім йде ще один пробій ще нижче. Там вже максимальна капітуляція. Тобто тут же люди подумали, що це дно, докупилися, їх не будуть вести на хаї, їх ще звозять на мінус п'ятдесят відсотків, так щоб вже всі перелякалися остаточно. Але якщо навпаки буде от така плавний боковий рух з понижаючими мінімумами, тобто всі такі от в паніці, в зневірі, вже не стоять черги, вже ніхто не докуповує, тільки розчаровується, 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 оце більш краще для ринку. Після цього ми можемо дочекатися, власне, якогось такого або хорошої корекційної, корекційного руху. Те, що ми зараз бачимо, це непогано, це п'ятдесят вісім шістдесят два в моєму баченні, десь там в тих зонах можна, може буду скорочувати позиції. Я, до речі, працюю зараз тільки зі стопом, перейшов на swing trade. Тобто навіть на споті, якщо я бачу, що ціна повертається до точки зони, де я купляв останню покупку на більший об'єм, а я купую складною системою ді сі ей, то я поставив стопи, собі зафіксую в безубиток, вийду в ноль, покину позиції, якщо треба буде, доберу нижче. Я так тепер працюю, не хочу я ризикувати. Тим більше я не бачу, в кого є сенс зараз розганяти якісь десятки іксів, бо не, не стоїть черги людей, які будуть купляти. Е, і уявіть, що там розганяти зараз десь ефіріум до десяти тисяч чи якийсь атом до сорока доларів, хто там буде купляти зараз по хаях? Ну, наскільки я розумію, дурних таких людей нема. Хоча подивитися на і ті еф, здавалось би, крупні фонди купляють і ті еф, та? А працюють вони по системах хом'яків. Тобто в дні, коли йде зниження ціни, якісь жорсткі провали, то йде відтік з фонд, з, з і ті еф. А якщо ціна росте, навпаки, буває на більші суми докупляються люди. Тобто на жадності докупляють, на страху ще більше продають. Здавалось би, крупний гравець, ну принаймні по тих даних, які відкриті, не знаю, чи вони достовірні, чи недостовірні, діє він точно як рітейл. Тому явно щось не дуже там smart money щодо людей, які накупляли і ті еф. Хоч вони на сотні мільйонів купляли, але поведінка в них не відрізняється від звичайного хом'яка. От. Тому е, думки такі, а, ще на корекції ще одної, ще одне дно цілком імовірне, тим більше що це може якраз співпасти з е, очікуваннями зміни правління в Штатах щодо зниження ставки. Якщо вже Баффет і інші говорять, що більшість, в більшості своїй статистично краще набирати тоді, коли ставка дійде до двох відсотків, у нас зараз п'ять і п'ять на секундочку. Тобто навіть зниження на один процент це ще не буде ідеальною точкою входу статистично для набору якихось позицій. Але з іншої точки зору, до листопада, переважно, навіть дивившися наступний рік, в кінці середини жовтня були донні значення хороші для набору. Е, тому, якщо ще на початку літа я говорив, сезону ми не дочікуємо, не, в серпні не бачимо, ми не побачили ні альтсезону, ми побачили жорстку корекцію, то швидше за все переходить наше очікування альтсезону або зародження, тобто дно, можемо поставити десь в восени. От. Якщо цього не буде, ну, значить двадцять п'ятий рік. Як то кажуть, ми не можемо всього, всього передбачити. Єдине, що треба дивитися на різні макроекономічні дані, бо всі графіки, до речі, недавно публікував в закриті, поговорять про те, що ми на порозі нової рецесії. Ну, насправді це вже давно відбувається. Там є різні показники, і двохлітні, десятилітні облігації штатів, такі так звані бонди, вже свідчать про те, що в подальшому може бути якась глибока рецесія. І нафта тримається в коридорі, нам треба дешевшу нафту, щоб якісь ринки вистрелили, або друк коштів. Ну, друкувати кошти – це теж не дуже хороша ідея, може знову розігнати інфляцію. Як це все вирішиться, можливо, навіть глобальною війною. От такі от прогнози на осінь. Я особисто мав на усередині, я дещо докупляв. Е, зараз поставив стопи короткі. Е, і сиджу спокійно, буду чекати вирішення, що буде в, десь якраз в серпні, десь до двадцятого числа, думаю. Е, побачимо більш точніше по графіку, по тому всьому, куди це все йде, якщо нам вимальовує графік, і буду приймати певні рішення. Так що, а тим людям, які накупилися на останні кошти, я не знаю, що порадити, бо коли ти наробив спочатку помилку, навіть якісь правильні підходи е, не зовсім допоможуть. Ну, ще що можна зробити? Ловити відскоки, старатися відторгувати вашу просадку, можна усереднити, ну це буде більш ризиково, якщо ви вже всі кошти ввалили, що звідки візьмете додаткові. Це ж не дуже хороший варіант. А, можна просто чекати. Можна чекати і надіятися, що до регуляції вам дадуть альтсезон. Якщо це все зарегулюють, то і там далі може бути ще сумніше. Такі от думки. Не розстроїтеся. Бачите, я тут сіно збираю, займаюся якоюсь серйозною професією. А про крипту думаю тільки тоді, коли є час. Хочеш більшої інформації, хочеш більш цікавитися ринком крипти, підпишись на мій YouTube канал, там є плейлист новачкам, в ньому є база, ти можеш вже її опанувати і стати мудрішим, ніж більшість новачків. А також вступай в мій телеграм-канал, там всі проекти, які я веду. Напиши будь-який коментар, постав лайк, якщо тобі не складно. І до нових зустрічей. Все буде крипта.
Hello!
Oh, hello.
Oh, motherfucker! You are a favorite crypto investor from Ukraine!
Oh, shit.